Вулиці знайомі, де ми колись гуляли. Тепер мовчать, бо нас уже немає. Розтик Данила, я тріо розійшлось, шкіні роки позаду Лиш спогади лишились, трево в руках сміх лунав над містом. Та та до ранку кожен бій, як останній тепер все змінилось, ми розкидані світом, кожен шукає свій шлях з минулим у серці. Розійшлися жахи, але спогади живі, кожен крок, кожен день носимо в собі занадто далеко, щоб обійняти. Та серці наші б'ються в одному такті. Розійшлися шляхи, але спонети живі. Кожен крок, кожен день носимо в собі, занадто далеко щоб обійняти Та серці наші кінця в одному такті Греція, Польща, Україна, нові домівки Та душі летять туди, де все почалось, Ростик будує майбутнє в Польщі, Я в Греції шукаю себе, серця рветься додому. Данило тримає фронт там, де наші коріння. Він лишився на місці, але теж Ніколи не забуду ті моменти разом, коли все, що потрібно бути тут і зараз Життя розкидало нас по світу, як листя, але ми знайдемо дорогу назад. Розійшлися шляхи, але спогади живі, кожен крок, кожен день носимо в собі. Занадто далеко, щоб обійняти. Та серце наші б'ються в одному такті. У -у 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 -у. Розійшлися шляхи, але спогади живі. Кожен крок кожен день носимо в собі Розійшлися Пок ту ту ту-ту, Кожен крок, кожен день, носимо в собі собі Розійшлися шляхи, але спогади живі, кожен крок, кожен день, носимо в собі, занадто далеко щоб обійняти та серці наші б'ється в одному такті Занадто далеко, щоб обійняти, Та серця наші б'ється в одному такті. Греція, Польща, Україна, нові домівки та душі летять туди, де все почалось Ростик будує майбутнє в Польщі, я в реці шукаю себе, серце рветься додому, Данило тримає фронт там, де наші коріння. Він лишився на місці, але теж сумує, ніколи не забуду ті моменти разом, коли все що потрібно бути тут і зараз. Життя розкидало нас по світу, як листя, але ми знайдемо дорогу назад, а дружба залишилась непорушною незалежно від відстані Ми завжди разом простик Данило, ми назавжди тила. Часи простір нас не розділять.